Рада всіх вітати у новому відео. Я в магазині Second Hand. Огляд з улюблених ваших магазинів, 251 гривня за кілограм. Сьогодні середина тижня, так що я сподіваюся на класні знахідки. Сумка під шкіру страуса була. Зараз сумка Desigual. Desigual – іспанський бренд, він славиться такими принтами, вишивками, таким іспанським колоритом, багатим, своєрідним для Іспанії, для їхнього одягу, національного в тому числі. Така сумочка через плече. Ось така є солом'яна сумка, теж варта уваги. І більш нічого такого, ну, я риюся, я риюся, я шукаю. Це вже має вигляд вінтажної сумки, класичної такої. Цікава сумка, <laughs> цікаво дивитися на такі моделі поза часом, з історією, із якоюсь чиєюсь долею теж. Така текстильна сумка, сумка-рюкзак, такі сумки зараз в моді, в різних магазинах на даний момент продаються. Якби побачила шапку в косино, вона з якимось таким дико страшним бамбоном. Поважу я сумочку від Desigual 95 гривень, щоб ви бачили, яка сьогодні ціна. Я ще шукаю, пішла в інший ящик дивитися за сумками. Тяну ось таку сумку, це шкіра. Красивий коричневий колір, такий каштановий. І вона на довгій ручці, ручка регулюється. Досить, до речі, непоганої стан цієї сумки, кому потрібно було би, то непогана знахідка, я хочу вам сказати. Тим паче, що це шкіряна сумка, чуть-чуть кутики затерті, ну так, зовсім мало. Хороша знахідка, хороша річ. Всередині вам покажу, має пару відділів, має навіть для ручок. Ну, це така більш, якби, сумка, можливо, такого для офіційного якогось гардеробу. Це на кожний день, мені такий стиль подобається, можна туди багато чого напхати. Цупкий текстиль в чорному кольорі і комбінована вона на вигляд шкірою. І це хороший бренд Modison. Цей бренд якби має відношення і до Німеччини, і до Швейцарії, тому що на різних сайтах по-різному вказано походження бренду. Класна сумка. Ну, вважаю, що класна, <laughs> стильна і потрібна в гардеробі. Ця теж класна, стильна, потрібна в гардеробі, але якість бажає бути кращою. Це шкірзамінник, хоча шкірзамінника сумки теж зараз нові коштують 1500 і вище. Так що тут ще, як сказати, можна навіть потішитися такою знахідкою, тому що точно вона не буде важити на такі гроші, як 1500, тут гривнів 100-150, так? А якщо вона доживе до передостаннього дня, то ще дешевше. Це теж класна сумка через плече, може бути навіть чоловічою. Я вважаю, що вона така унісекс. Така тканина, цупкий текстиль і шкіра. Шкіра. Так що подивіться теж на цю милу сумочку клачну. Це така сумочка, має довгу ручку. Вона ще нова, нова. І вказано, що це шкіра, ну і теж якби на вигляд, і я бачу, що це шкіряна сумка. Якийсь такий бренд вперше побачила. Ну, яка б вже та сумка не була, але вона новесенька і шкіряна, і колір красивий, колір фуксії. Такі нічого сумки є ще, знаєте. Ну, бо середина тижня це органайзер. В подорож можна туди багато що запакувати, взяти з собою, скласти так. Я бачу, ще підійшли такі ж покупці, як і я, пошукати щось класненьке, така торба з вельвету, з мікровельвету, але вона вже має знищену блискавку. Так, шарфи всі навішані вверху, так, щоб важко було дістати і роздивитися, тому я навіть не буду їх стягувати, нічого такого не бачу. Поки що причеплені, так, вузлами зав'язані на вішаках. Я кажу, я краще люблю, коли вони навалені, щоб можна витягнути цей шарф. Пішла дивитися одяг від Беноті, біла блуза, легесенька така, це бавовна. Непоганий бренд, по-моєму, це німецький бренд, поправте мене, якщо я не права, розмір М, але вона так має вигляд на цілу елічку, добру, навіть на XL. Вільного силуету, така блуза, можливо, вона має бути така просто вільна-вільна. Як бачите, товару дуже багато. Є трішки людей, але не так, як би хотілося. Зараз щось так, знаєте, ну не густо. А це такий комплект, лонг, блуза, тобто і жилетка. Я так думаю, що це якийсь національний такий стрій. Можливо. Ну і є джемпери, дуже багато товару. Я вже пройшлася по рейлах, дуже багато товару, дуже знищеного, тому що ще плюс магазини мають відділ з люксами, і вони що краще туди беруть і якби відбивають навіть і бажання ходити людям на пошуки. Від Манго блуза, до речі, класична. Ходити на пошуки, бо людина вже йде і розуміє, що все краще вони відвішали і розібрали між собою, можливо. Ну, я не хочу це, тому що це не факт, я не можу таке звинувачувати, що вони там щось забирають. Але то, що на люксі, це факт, кращий товар, Тому, якби вже тут, якщо ви згідні більш поношене взяти і, не, можливо, не такий бренд, то вже треба йти шукати, потратити купу часу, щоб між тим всім хламом знайти щось варте уваги, наприклад, як ця блуза Nile, це швейцарський бренд. Не дуже люблять українці цей бренд, його часто можна знайти в секонді, я покажу вам ціни. Блуза така, як я вам показувала, з віскози, коштує 159 швейцарських франків. Так що, бачите, яка ціна. 159, 149 швейцарських франків – це дуже багато. Брюки 179 швейцарських франків. А джинси і інші брюки, так, така середня ціна, ну, в основному 179. А що хочу сказати, що бренд вартий уваги, дуже якісний і досить дорогий. Така ще блуза є, вона з вишивкою. А тут вона комбінована легкою тканиною і трикотажем. Така яскрава контрастна вишивка. Вона вже більш такий літній варіант, як і попередня блуза від Nile. А щось тепле, воно вбите, або воно на люксі. І навіть на люксі нічого такого там, щоб кашемір чи ще щось такого немає. Париж, ще щось написано. Вінтажний кардиган, в'язаний, такий колір молочний до екрю, гудзички з натурального перламутру. Це 100% акрил, класна знахідка від Madeline. Такий джемпер поло і красивий природній фіолетовий колір, такий приглушений. І це 100% кашемір. Така класна знахідка, він м'якесенький, він не знищений, нічого, но я крутила, вертіла і знайшла, от бачите, манюсіньку дирочку, і легенько можна затягнути, якщо хто бажає для себе. Ну, сьогодні якби така є ціна, і мені цей джемпер не потрібен. Вінтажний джемпер, видно, що вінтаж і по якості, по принту, і по всьому. Париж, це бавовна з такою ниткою, як з кропиви. Ще знайшла класні лашки, але їх хіба брати останній день і добре думати, тому що вони дуже-дуже понищені. Це 100 кашемір дорогущого бренду J. Crew. Но вона вже все своє віджила, там не врятуєш, навіть якщо ти побриєш, бо вона виношена від Роша теж. Бачите, вона вся в котунцях, ця кофточка, цей джемпер. Красивий колір, і була вона в дійсності. Колись ця кофточка нереально красива, коли вона була новіша, 100% бавовна. Но вбити все, навіть от йдеш і не знаєш, що показати. Були такі непогані бренди, але просто я навіть не розумію, як можна було купити такий бренд і до такого стану його доносити, до дир, до якогось плям, що з'їли, в плямах купа речей від їжі.
Це красивий джемпер, красивий червоний колір. Тут 50% вовни. Теж він має котунці. З того всього я пішла дивитися джинси, тому що кажу, ну, якби така ситуація, що товару багато, ну, в ньому спали, їли, і не знаю, де валялися і хто валявся. Від Дізель. Брюки, я так думаю, напевне, знаєте, що буває? Бо людина, яка купила 100% кашемір, ну, вона не могла так виносити. Так? Вона, напевне, поносила до нормального стану і віддала десь благочинність за кордоном, можливо, там карітаси і так далі. І менш забезпечені там, чи безхатьки, наприклад, я не кажу, що так є, безхатьки десь в Парижі, пішли, взяли речі безкоштовно, вони їх теж вже доносили, їли, спали в них, і потім ті речі вже викинули, і ці речі попали до нас, бо більше іншої версії немає на деяких речах. Desigual, такі брюки палаццо, вони легкої в'язки, дуже мені сподобалися. Це бренд Desigual, є речі, які я просто від них в захваті, а є речі, які я не розумію, чому вони стільки коштують і для кого вони. Бачите, яка якість, віскозні брючки, такі брюки палаццо, висока посадка. Брюк теж дуже багато. Ну, такі однотипні, наприклад, брюки, бренди недорогі, ну, немає сенсу вам показувати. А так як ці брюки Desigual, то вони варті були уваги, я б собі навіть їх, можливо, взяла, це не мій розмір. А те, що мені подобалося, ну, воно вбите, то видно, що люди навіть страшно купляти, тому і чи міряти таку річ, як вона, видно, що там людина в цій речі спала, валялася десь і їла, і все їй текло по тій кофті кашеміровій, то явно, що це не носили, не знаю, хто там. Від Nile, знову Nile, бачите, швейцарський бренд, я кажу, що можна знайти. Ну, бренд дуже якісний і дорогий. Ну, речі дуже такі скромні, базові, такі не яскраві, тона більш природні, приглушені, пастельні. Це бавовна з поліестером. В ідеальному стані ця сукня. Ну, вона така базова, класна. Так, йдемо дивитися курточки. Можливо, тут більше пощастить. Курток багато, хоча сезон. Но не бачу ажіотажу, щоб хтось так купляв. Можливо, були там перший день. І в останній будуть багато.
Така ще куртка, вона об'ємна. Ну, базова, дуже добротна, класна куртка від Tiger. Здається, так цей бренд правильно читається. Ну, бренд дорогий, якісний. Куртка реально, ну, дуже крута знахідка. Якщо так серйозно подумати, ця куртка мінімум 150 євро коштувала, мінімум, а вона в ідеальному стані. Ну так, на перший погляд, я не обдивлялася там кожний міліметр. Ще побачила замші, такий піджак, який він класненький, і колір коралово-червоний, теж красивий колір. Немає якихось таких потертостей, знаєте, буває по замші. Гузички так міцно пришиті, якісно все. Ну, це, бачите, шкіра. Чуть-чуть важкуватий, чуть-чуть важкуватий. Хотілося б, щоб для мене, ну я про себе говорю, замша була м'якша. Від Alice. Це італійський бренд спортивного одягу більше. Таке худі теж класний стан. Хто любить такі принти, дивно, худі нові дорогі, тут від Alice. Так, ще дивлюся, щось класненьке хочеться знайти. Спіднички в стилі Барбері. Ну, це самопошиття. Спіднички в кращому стані. В них, напевне, не спали, не бомжували. <laughs> Від Zero це італійський бренд, а бренд недорогий. Але жакет такий красивий, базовий, правда, він короткий. Ну, це від костюма, швидше всього, що це був костюмчик, була спідничка або брюки. Ще така є спідниця, но дубовий такий поліестер, вона аж така. І від Bottega, це італійський бренд, класна кофта або жакет такий з трикотажу. Ну, це не Bottega Veneta, а це просто Bottega. Там по класу набагато нижча і якби дешевша по ціні. Но славиться цей бренд такою комбінацією різних гудзиків, різного декору. Made in Italy. Бачите, є запасний гудзичок. Гудзички, як правило, цього бренду йдуть в різнобій, різні, такі шедевральні, багато якихось ще додаткових аксесуарів. Це теж швейцарський бренд, це теж дорогий бренд, але цей кардиган теж просто він весь такий в котунцях. Подивіться, що з ним твориться, як людина, яка от має такі гроші, вовна і 30% кашеміру. Я впевнена, що ця людина не носила, не ходила десь по Парижу чи по Відні в такому кардигану, в таких котунцях, тому що Багаті люди, ну, а бідні не купляють за 200 євро, за 150 кардигани, вони купляють мас-маркет, тому так багато мас-маркету переважає в секонд-хенді. Від Габор такі чоботи, теж вони візуально досить класні зверху, тільки зсередини підшили їх, як ви бачили, шкірзамінком чуть посипалося. Від Габор такі балетки, але стоїть ціна українська, там зсередини їх на люксі не продали і вже вони попали в ваговий відділ, їх теж поки що не купили, але хороші. Ці якісь такі класненькі. Ну, я цей бренд деколи бачу, він досить якісно виготовляє своє взуття, що ще є. Так передивляюся. Анна Філд, Томі Хілфігер, такі високі кросівки. Ну, їх заберуть, день-два їх заберуть. Знайшла від Хосе Луїс Деза чи Деза. Хосе Луїс Деза. Це Мадрид, Іспанія, такі балетки. Правда, великий розмір, вони в ідеальному стані, вони в новому стані. Но шкіра дуже тверда. Я б, наприклад, собі їх не купляла, тому що шкіра затверда. Але всі люблять по-різному. Бачите, шкіра і всередині шкіра, і підошва шкіра, нові, вони новесенькі. Зараз подивимося на сайті, скільки коштують. Наприклад, босоніжки, сандалі написано від Хосе Луїс Деза, Іспанія, 105 євро, тобто 95, 105, 115. 100 євро середня ціна літнього взуття. Скажу, це стандартна ціна європейського шкіряного взуття, тобто це не є якесь дороге взуття, це, і бачите по моделях, це є базове взуття. Такі човники, 38 розміри, не дуже вони якісні, але вони класні. От скільки взуття. Від Caprice, це німецький, так, здається, це німецький бренд. Це шкіряні босоніжки, забарвлення оцих смужок цієї шкіри дуже красиве, такий гірчичний, карамельний, черевички такі в пісочному кольорі, це натуральна замша. Ну, от такі були сьогодні мої знахідки, нічого я не придбала. Те, що мені сподобалося, було заношене, інші мені речі не підійшли. Всім па-па, цілую!